І так, дуже цікава тема – завершення найдовшого шатдауну в історії США. Чи вдасться Трампу піджати долар? Це питання ви мені постійно задаєте, тому поговоримо сьогодні відверто про всі ті фактори, які зараз впливають глобально на економіку і чому зараз оця залежність всього світу від Сполучених Штатів призводить до того, що весь світ становиться заложником, заручником ситуації, яка взагалі зараз є у світі і в економіці і так далі. І в першу чергу від Сполучених Штатів. Ну, з одного боку, скажу, скажу вам відверто, що в кінцевому варіанті у нас було, якщо так подивитися з того, що відбувається в Україні. Коли у нас ідуть дебати з вами по нашому бюджету, по витратах по, і по е, тих доходах, які є, і їх напрямках потім розподілення, то в принципі, коли це стосується, наприклад, такої країни, як Україна, то тут все таке, будемо говорити так, в нашому внутрішньому ринку. Ми поговорили, вони, депутати, проголосували, закрили питання. Якщо є дефіцит бюджету, на жаль, він зараз великий, то воно відображається в кінцевому варіанті тільки на курсі гривні в Україні. Воно не відображається на міжнародних ринках, тому що гривня, на жаль, не є вільно конвертованою валютою і не є світовим лідером серед валют, як приклад, як долар. Що відбувається у нас з вами з доларом? Якщо враховуючи саме специфічне становище долара в світовій економіці, відбувається така банальна ситуація. <clears throat> Якщо подивитися на ті перепалки, які є між республіканцями та демократами, то в кінцевому варіанті це перепалки їх внутрішні, які, будемо говорити так, в основному зорієнтовані саме на внутрішнього споживача. Ми будемо про це далі говорити, але основна проблема, яка є, це практично медицинське, медицинське обслуговування і на кого будуть вкладатися ці витрати, які дуже суттєво впливають, особливо на те населення, яке залежно від дотацій або інших виплат з боку уряду Сполучених Штатів. З іншого боку, там дуже велика кількість ще різних всяких проблем, які виникають, наприклад, по іншій соціалці. Ті ж самі продуктові талони, які видаються людям і дуже великої кількості сімей, які мало забезпечені, і вони, вони залежать від того, що буде давати їм уряд. В основному це йде за рахунок федерального бюджету, тобто глобального бюджету. І тому, коли виникають такі перепалки, які були разом, це, це найменш, будемо говорити так, захищене населення, воно починає втрачати. А враховуючи, що те, що у нас з вами вже в двадцять шостому році практично починається черговий політичний, політичне шоу з точки зору виборів вже у Сполучених Штатів, да ще й додаючи сюди те, що в двадцять шостому році буде зміна керівництва Федеральної резервної системи США, де у нас там Джером Пауелл зараз керівник, але Трамп вже активно шукає йому заміну. Це в кінцевому варіанті впливає на те, що внутрішні проблеми американців, вони стають проблемою для всього світу. Чому? Тому що по цьому ж самому шатдауну, а хочу вам нагадати, що, що в кінцевому варіанті шатдаун? Це коли Вони не зм-, е, д-, ну, і демократи, і, е, і республіканці не мог-, не можуть домовитися по фінансуванню і по статтях фінансування на наступний рік. І в-, коли закінчуються фінанси, до, до, до тих пір, поки вони не влаш-, е, врегулюють всі ці питання, пристановлюється, е, будемо говорити так, фінансування дуже великої кількості послуг, які надає уряд. Від того тих же самих продуктових талонів і закінчуючи, наприклад, той же самою ситуацією, яка зараз є, е, з авіадиспетчерами в тих же самих Сполучених Штатів. Майже дев'ять тисяч рейсів було відкладено. Чому? Тому що диспетчерам не платили, не платили ті гроші, які були потрібні, щоб їм платили. Е, Крім того, дуже великій кількості держслужбовців не платилися кошти, тому що коли починається шатдаун, вони не отримують заробітну плату. Дуже велика кількість з них іде в невідплачування відпустку, тобто вони не надають свої послуги. І це призвело до того, що, наприклад, я вже казав, дев'ять тисяч рейсів у Сполучених Штатів, авіарейсів просто було відмінено, тому що как би, нікому, нікому було працювати з цими літаками. І щоб не ризикувати, їх просто відмінили. Хочу сказати, що це якби і такі, таким чином проблеми Сполучених Штатів стали проблемою їх, суто їх внутрішніх розборок по бюджету, стали проблемою фактично для всього світу. Це не просто так. Хочу що сказати, що, що зараз у нас відбувається. Такі шатдауни вже були не перший раз, але зараз все ж таки ми бачимо, що шатдауни поступово кількість їх зростає, і основне, що зростає, що дуже поганий фактор, зростає їх терміни. Тобто, от, наприклад, якщо був двадцятиодноденний шатдаун в дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостому році, який був тоді другим за тривалістю в історії країни. А, наприклад, шатдаун, який був у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках, він тривав тридцять п'ять днів. Зараз, от на цей момент, ми бачимо, що практично вони говорять, що вони зафіксували, що шатдаун закінчиться на сорока одному дні. Тобто цей шатдаун знову становиться рекордним. Що відбувається? Демократи і республіканці не можуть домовитися по окремих статтях витратної частини бюджету на двадцять шостий рік. Є дуже великий, ну, в, в даному випадку в основному каменем преткновення є медичні, медичні програми, от, які були ще розроблені Обамою, так звані Обама-Кейр. І це призводить, тобто це медицинське обслуговування на базовому рівні. Якщо немає його фінансування, а там дуже великі витрати, то відбувається, що практично всі верстви населення малозабезпечені, вони від цього страждають. А це виборці. В двадцять шостому році починаються нові вибори в Конгрес, а там вже й недалеко до наступного терміну президентства. Тому зараз оцієї нової політичної гонки фактично весь світ становиться заручником цієї ситуації. Про те, що я вже казав. Так ось, в принципі, зараз на, на, все ж таки на днях Сенат США схвалив законопроект. Тобто у понеділок ввечері він вже схвалив кінцево законопроект, що розблоковує додаткове фінансування до початку двадцять шостого року, до тридцятого січня двадцять шостого року. І таким чином, будемо говорити так, всі держслужбовці зможуть повернутися до своєї роботи і піде далі фінансування, в тому числі ті виплати, які будуть йти, соціальні виплати. З іншого боку, тут є момент, про який зараз поки ніхто не говорить, тому що вони хочуть перехреститися, якщо вони зараз цю проблему закроють, що що буде відбуватися після тридцятого січня двадцять шостого року. Там теж почнеться, будемо говорити так, політична бійка між демократами і республіканцями саме по тому, за рахунок чого і як буде фінансуватися ті ж самі Обамакер. В кінцевому варіанті, якщо подивитися на той розклад, який зараз ми баємо, ми бачимо, який є, то, от, наприклад, ще щоб ви розуміли, до якого вже, ну, не хочу говорити маразму, але в якійсь мірі воно таке є. Наприклад, у федеральних агентств виникли численні проблеми. Зокрема, наприклад, тот же самий шатдаун, Національне управління ядерної безпеки Сполучених Штатів відправило в неоплачувальну відпустку тисячу чотириста співробітників. Тобто ми маємо на увазі, що при тому, що америка-, американці вони помішані на безпеці, навіть от така річ призводить до таких от, ну, дуже поганих наслідків насправді. Я не буду вдаватися в політичні моменти, хто за кого проголосував. Єдине, просто хочу сказати, що все ж таки в кінцевому варіанті зараз поки що невеличкий консенсус, будемо говорити так, маленький крок, але він зроблений, і це призводить до того, що шатдаун, скоріш за все ж таки, я прогнозую, що він найближчим часом буде закінчений. І, скоріш за все, в середу вже Трамп, після того, як пройдуть всі процедури, підпише в кінці фінансування до тридцятого січня двадцять шостого року. Але потім, то, що я вже казав, все рівно будуть ці проблеми, і це буде, як би, це не кінець цього шоу. Для чого і чому для нас це важливо? Ну, по-перше, ми розуміємо, що це вже призвело, якщо дивитися на міжнародні ринки, то це призвело до зниження кількості тих же самих запланованих у США ай пі о. Крім того, вже от пройшла така інформація, що деякі зупинки були поставок американської зброї партнерам по НАТО, тому що воно зав'язано на урядових програмах і урядовців, яких зараз знаходилися у відпустці, при цьому неоплачуваним. Крім того, ми розуміємо, що такий ще момент дуже цікавий.
Це то, що поки що ми розуміємо, що Росія робить ставку на Трампа. Ми це будемо говорити так відверто, ми це бачимо. І е, пішов вже відлік до того, що я казав, до листопадових виборів двадцять шостого року, які будуть відбуватися в Конгресі. І тоді республіканці там можуть втратити контроль, контроль за Конгресом. І цей фактор все більше буде впливати на на Кремль. Чому? Тому що всі ж хочуть, вони все ж таки хочуть використати вікно можливості для отримання від Дональда Трампа, будемо говорити так, найкласніших пропозицій стосовно закінчення війни в Україні. Тобто там іде такий дуже такий суттєвий, цинічний, але торг. І якщо, наприклад, у Сполучених Штатів у Конгресі Трамп буде втрачати контроль за ним, то це буде призводити до того, що йому все більше буде потім проблем політичних. Тому поки він как би не має контроль там, і у них у нього єдина так би проблема зараз це федеральна, федеральна система, резервна система Сполучених Штатів, де Джером Пауелл как би не прогибається під нього, скажу відверто, то це призводить до того, що якщо потім можуть бути зміни у Конгресі, це буде, ну, как би мінусом для Трампа, і кремльовські аналітики, вони вважають, що таким чином вони теж можуть щось втрачати. Тому, то, що я вже казав, нам потрібно буде для себе розуміти, що що, що ще буде впливати на Україну, на, на Україну напряму, це все ж таки обсяги подальшої підтримки України з боку Сполучених Штатів. Тут є нюанси. Ми вже казали про то, і Трамп відверто про це говорив, що вони, ну, практично, якщо подивитися відверто, то вони зараз не дають е, помочі, в основному фінансової помочі, безкоштовно. Тобто або нам купує те, що нам потрібно по зброї, нам купує Європа, або ми самі, якщо ми маємо якісь ресурси, ми купуємо самі. Таким чином, говорити про те, що якщо зміниться політична как би, конфігурація у Сполучених Штатів після цього шатдауну і в кінцевому варіанті до листопада двадцять шостого року, коли в них будуть ці чергові вибори, то це саме законодавчі органи, то, то, то це буде призводити до того, що особливо вже розраховувати на безкоштовну допомогу з боку Сполучених Штатів у нас не, не буде можливості. Тому Україна в цьому варіанті не суттєво зможе щось зробити і щось з цього виграти. Але якщо подивитися, наприклад, на ситуацію об'єктивно, от хочу вам зараз його проілюструвати, якраз от дивлюсь графік, то ви можете побачити графік. Це у нас то, що було по август двадцять двадцять п'ятого року, реальні витрати Сполучених Штатів саме по військові витрати. І от ви бачите, що якщо, наприклад, з двадцять другого по двадцять четвертий рік То, що надавали United States, воно, ну, будемо говорити так, це помаранчевий така кусок стовпчика, воно достатньо великий. Потім ви бачите, що у вас відбувалося вже в двадцять п'ятому році, дуже маленьке. А то, що у нас відбувається з іюля, з червня по август двадцять п'ятого року, там взагалі вже Сполучених Штатів допомоги практично ніякої такої нема. Саме я маю на увазі фінансові. Там витрати практично всі, тобто Сполучені Штати нам продають це, це озброєння, яке практично нам зараз фінансується або за рахунок наших грошей, або за рахунок грошей, які надає Європа. Тому, то, що я вже казав, з, з великою, з великою так би, долею вирогідності і далі буде така ж сама ситуація. Тобто Сполучені Штати безкоштовно вже фінансувати нам, допомагати наші закривати фінансові проблеми вони не будуть. А, і це то, що впливає особисто вже на Україну. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. Тепер, щодо ситуації під час шатдауну по долару, і перейдемо вже до стратегічного, що буде відбуватися далі. Причини ослаблення долара під час шатдауну, то, що в кінцевому варіанті була, це невизначеність, в першу чергу. Викликає невизначеність щодо майбутнього економічного зростання і стабільності уряду. Перше. Друге, ризики для економіки. Зупинка роботи уряду негативно впливає на економіку і сприяє, будемо говорити так, занепокоєнню інвесторів. Бачимо, що це так і відбувається. Третє, зменшення інвестицій. Нестабільність призводить до того, що іноземні інвестиції в американські активи, вони можуть бути менші, тому що всі не розуміють, що там буде у них далі. Це маю на увазі, коли цей шатдаун продовжувався. І це знижує попит на долар, тобто це не підтримує долар на ринку. Тепер далі, наслідки самого шатдауна для долара та інших активів. Перше, це зниження курсу долара. Невизначеність та ризики можуть призводити до падіння курсу долара на міжнародних ринках. Ми вже це періодично бачили, зараз покажу ще деякі цифри. Далі, зростання привабливості золота. Теж бачимо, зараз вже показував, що у нас відбувалося з золотом. Десь от зараз ми бачимо велика кількість центробанків, вона частково купує золото.
е, опять же, за долари для того, щоб диверсифіковувати свої ризики в золотовалютних резервах. І це мінус для долара і зростання цін на золото. Третє. Збільшення вартості запозичень. Якщо долар втрачає статус, це може призвести до зростання процентних ставок, що робить кредити дорожчими і для бізнесу, і для споживачів. Це внутрі е, Сполучених Штатів, а крім того, все ж таки і самим Сполученим Штатам, як позичальнику, прийдеться платити більше кошти за обслуговування своїх боргів. До цього ми зараз переходимо. Я хочу сказати, що ще, от, наприклад, графік зростання держборгу Сполучених Штатів, значне і стійке зростання відбувається майже з сорок другого року. Але особливо прискорилося до тисяча дев'ятсот, з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. І було ще підтвердження історичним максимумом в листопаді двадцять п'ятого року. Зараз хочу вам нагадати, держборг Сполучених Штатів тридцять вісім цілих нуль дев'ять трильйона доларів. Тобто, якщо, наприклад, в сорок другому році держборг Сполучених Штатів був шістдесят мільярдів доларів, то зараз майже тридцять вісім цілих нуль дев'ять трильйонів в двадцять п'ятому році, це те, що на цей момент. А, що перевищує середньорічні показники зростання економіки Сполучених Штатів за цей період. До чого все це призводить? Це призводить до того, що от якщо подивитися на загальну, как би, прогнози, то очікується, що в майбутньому зростання держборгу продовжиться з прогнозами збільшення його частки у В В П до ста вісімдесяти одного відсотка до дві тисячі п'ятдесят третього року. Зараз я вам надаю декілька офіційних даних американських ком-, американських держ-, ну, статистичних органів і просто в графіки. Ви бачите, що відбувається, наприклад, в доходах, витратах бюджету і бюджетному балансі. Це перший графік. Ви бачите, що там, де є черво-, там зелена і червона частина. І, і ви бачите, що от помаранчевий якраз іде перевищення. Тобто Америка витрачає значно більше грошей, чим отримує за рахунок поступлення в бюджет. Це перше, перекривається, ми розуміємо, за рахунок чого. Друге, то, що я вже казав про витрати по обслуговуванню держборга. Друга табличка – це то, що витрачається на, на обслуговування боргу. Це таким більш зеленим у вас один і шістнадцять воно є. А друга – це один чотирнадцять, це витрати, які є на оборону. Таким чином, зараз вже зростає, ну, зростає, настільки зростає кількість грошей, які потрібні для обслуговування державного боргу Сполучених Штатів, що воно вже майже перевищило витрати на оборону Сполучених Штатів. Це теж, ну, будемо говорити так, дуже негативний такий сигнал. І третє, от індекс долара Сполучених Штатів, це вже, якщо говорити так стратегічно, що ми з вами бачимо по ньому? От я е, зафіксував тут деякі дані, то, от, наприклад, на початку лютого двадцять п'ятого року, коли Трамп тільки прийшов до влади вже другий раз, цей індекс був більше ста семи. Я зараз поясню. А на той момент, коли от на сьогодні, коли ми записуємо з вами ролик, він дев'яносто дев'ять. Тобто, якщо, ну, по-перше, докладніше про індекс долара, а далі як він кореспондує з парою євро-долар. Індекс долара США, він показує співвідношення долара США до кошика з основних валют. Був розроблений ще в сімдесят третьому році Федеральною резервною системою США, щоб знайти зовнішнє двостороннє торговельне зважене середнє значення долара по відношенню до світових валют. Це потрібно для світової торговлі. Індекс, наприклад, індекс долара зростає, коли долар Сполучених Штатів зміцнюється щодо інших валют. І використовується, щоб вам було цікаво, шість таких основних валют. Це євро, п'ятдесят сім і шість відсотків від цього вага його, японська єна тринадцять і шість відсотка, фунт стерлінгів одинадцять і дев'ять відсотка, канадський долар дев'ять і один відсоток, шведська крона чотири і два відсотка і швейцарський франк три і шість відсотка. А от далі дивимося з вами графік пари євро-долар за той же період з лютого двадцять п'ятого року. І тут повністю ця динаміка, і то, що я вже казав про індекс долара, воно підтверджується. Ви бачите, що е, на початку лютого двадцять п'ятого року, коли тільки Трамп прийшов до влади, ми практично мали з вами один нуль два паритет, тобто майже паритет був долара до євро. Ну, майже. Але зараз от ми бачимо з вами, коли е, індекс долара как би знизився, е, то ми бачимо десь порядка один п'ятнадцять, один шістнадцять е, долара за євро. Для чого все це говорю? Для того, що стратегічно зараз, от, е, враховуючи, що у нас не так багато часу, якщо резюмувати, оці, е, все, що відбувається політичні зараз, оті розборки, які виникають в Сполучених Штатів, і та глобальна м, ситуація, коли світ в, в, в значної кількості прикладів залежить від е, того, що відбувається у Сполучених Штатів, як і від великого найбільшого ринку у світі. І, е, будемо говорити так, країна, яка має найбільші золотовалютні резерви, і країна, яка має по факту безоплатний кредит світовий, коли долар Сполучених Штатів є світовою валютою і через нього розраховується весь світ, то ми розуміємо, що навіть такий момент, коли йдуть політичні розборки саме вже по внутрішній кухні Сполучених Штатів, тобто по між демократами і республіканцями по їх бюджету, то якщо виникають такі фактори, наприклад, як той же самий шатдаун, це призводить до того, що заручником цієї ситуації становиться Весь світ. А до чого це призводить? До того, що всі країни, коли бачать, що така залежність велика, вони починають для себе робити план Б. Тобто вони починають поступово все ж таки втрачати довіру до долара. І от тут принципове питання. Ведь ми ж всі розуміємо, що основне ключове зараз ситуація з доларом при, наприклад, тих же самих боргах Сполучених Штатів тридцять вісім трильйонів, це саме довіра до долара. І от то, що от індекс по долару, я вже казав. Тому чим більше виникає от таких розборок політичних внутрі Сполучених Штатів, чим більше цих моментів, коли все це виходить, наприклад, на такі фактори, як той же самий шатдаун, все це дає додаткові ризики для долара і примушує практично весь інший світ уходити в інші валюти, що теж, в свою чергу, потім починає давити знову на долар. Тому е, ця ситуація, вона небезпечна для е, економіки Сполучених Штатів і для долара. І я все ж таки сподіваюся, що на якомусь етапі вони зрозуміють, що політика ну, глобальної невизначеності, яка зараз є, вона негативно впливає на весь світ. З іншого боку, період, я все ж таки оптиміст, я вважаю, що в ці, цей період как би, виникнення і вироблення домовленості між всіми основними економічними гравцями у світі, і вся ця конфігурація, яка буде далі у світі, і по валютах, і по економіці, і по взаємовідносинах, і в кінцевому варіанті, на жаль, і по війні, і по територіальних і по територіальних ситуаціях, і по нафті, і по газу, і по золоту, все це буде залежати від того, наскільки стабільним і наскільки прогнозованим буде економіка Сполучених Штатів і їх політика. Тому е, зараз дивимося далі, чим закінчиться в кінцевому варіанті шатдаун. Я впевнений, що Трамп у середу все підпише і все буде добре. Але от від цей черговий раз проілюструвало нам такий фактор, що, що глобальна залежність е, багатьох ринків від ситуації у Сполучених Штатів, вона е, погано впливає на всю світову економіку. Тому зараз буде починатися і даль, і подальший період, я би сказав, цих ем, нового пазлу і нових взаємовідношень в економіці всього світу і у розрахунках всього світу, і через долар, і через інші валюти.